Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні поговоримо про перспективи української науки. Розвиток науки і масштаб науково-технічних досягнень є одним із найважливіших показників прогресу сучасного суспільства і конкретної держави. Без них, як показує світовий досвід, неможливо досягти поступального економічного розвитку і високого рівня життя. Наука потрібна народу. Країна, яка її не розвиває, неминуче перетворюється на колонію, писав французький учений, лауреат Нобелівської премії Фредерік Жоліо Кюрі. Україна за своїм людським потенціалом, матеріально-технічною базою, рівнем підготовки молодих наукових кадрів, природними ресурсами могла б входити до числа провідних світових держав. Проте військова агресія Росії, що триває, змушує всерйоз турбуватися про майбутнє української науки. У зв'язку з цим у журналі Science у червні дві тисячі двадцять другого року вийшла стаття під назвою «Майбутнє української науки», в якій констатується, що російські війська продовжують знищувати національні наукові установи та інфраструктуру, сигналізуючи про намір Росії знищити майбутнє України. У статті йдеться про руйнівні наслідки обстрілів і бомбардувань Українського фізико-технічного інституту, що знаходиться в Харкові, з його новітньою установкою для дослідницьких робіт у галузі ядерної фізики, Інституту рослинництва Національної академії аграрних наук України, розробки якого мають стратегічне значення для продовольчої безпеки держави. Вивезено чи знищено дорогі прилади й обладнання, унікальне програмне забезпечення на Чорнобильській атомній електростанції. Тому Американська національна академія наук, яка має недавній досвід надання допомоги афганським ученим, які рятувалися від талібів, спільно з Національними академіями наук України і Польщі, організувала зустріч керівників національних академічних установ кількох держав, зокрема Німеччини, Великобританії, Данії, для консультацій щодо підтримки України.
Автори статті у Science зазначають, що у процесі обговорення учасники наради дійшли розуміння того, що відновлення науки і досліджень в Україні має вирішальне значення для забезпечення її довгострокового процвітання і суверенітету. Було ухвалено план дій з надання невідкладної допомоги, спрямований на відновлення і розвиток української науки в майбутньому, в якому передбачається підтримувати, враховуючи їхню інституційну належність, бажання вчених, які змушені тимчасово виїхати за кордон, після припинення війни повернутися працювати в Україну. Створити програми фінансування молодих українських дослідників. Надавати матеріальну допомогу міжнародним групам, у складі яких є вчені, що працюють в Україні. Надати українським спеціалістам доступ до зарубіжних науково-дослідних об'єктів, аналогічних тим, що зруйновані в Україні. Уможливити віртуальний безкоштовний доступ до публікацій у наукових журналах для українських науково-дослідних організацій. Звільнити дослідницькі установи в Україні від сплати членських внесків у міжнародних наукових організаціях, платежів за участь у конференціях та публікацію наукових статей. Це дасть змогу швидше розширити зв'язки українських учених із провідними дослідницькими об'єднаннями і лідерами світової науки. Передати безоплатно українським науковим установам прилади й обладнання, в яких виникає гостра потреба під час проведення досліджень, експериментів. Йдеться про підтримку цілого покоління українських учених, які не повинні бути втрачені як для України, так і для світової науки загалом. Окрема увага приділяється вимушеним виїхати з України, найчастіше з дітьми, жінкам-науковцям. Як зазначається у Science, Національна академія наук Сполучених Штатів Америки та Польщі спільно вирішили тимчасово розмістити близько двохсот двадцяти українських дослідників у польських наукових установах та надати їм фінансову підтримку, щоб вони мали змогу продовжувати працювати. Після початку російського вторгнення в Україні з ініціативи Ради Фонду Президента з підтримки освіти, науки і спорту розпочато створення Українського глобального університету з метою допомогти студентам та молодим науковцям здобути або продовжити освіту та займатися дослідженнями у провідних університетах та лабораторіях світу. Головною умовою водночас є повернення, щойно з'явиться можливість в Україну для роботи над її відновленням.
Представники фонду ініціювали переговори щодо поглиблення всебічної взаємодії Національної академії наук та Національного фонду досліджень України з одним із найстаріших у Європі, створеного ще у тисяча шістсот шістдесятому році Лондонським королівським товариством, щодо розвитку знань про природу, що займається фундаментальними науковими дослідженнями в галузі природознавства і з яким співпрацюють багато відомих учених з усього світу. Його членом, а з тисяча сімсот третього року президентом, був великий Ісаак Ньютон. Стратегічно важливо, щоб відродження наукового потенціалу країни не обмежилося відтворенням того, що було зруйновано та втрачено, а орієнтувалося на вирішення нових глобальних проблем, що стоять перед людством у двадцять першому столітті. Прислухаємось до мудрих слів видатних особистостей. Луї Пастер, французький хімік і мікробіолог. Наука має бути найбільш піднесеним втіленням вітчизни, бо з усіх народів першим буде завжди той, який випередить інших у сфері думки і розумової діяльності. Вінстон Черчилль, британський державний діяч. Наука здатна розширити кордони кожної держави, не звужуючи межі сусідів, і збільшити добробут кожного народу, нічого не забираючи в інших. Дякуємо за увагу.
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!